Сьогодні у програмі столична Укртрансінспекція практично викорінила явище нолегалів у Києві. Принаймні, у цьому впевнений її керівник. Проблеми столичного ринку автомобільних пасажирських привезень обговорили на зустрічі держчиновників з автоперевізниками. У Чернігові закінчився асфальт. Місцевий завод просто закрився на зиму. Але керівництво Укравтодору запевняє, що холодна пора року в цілому для держави пройде без проблем. 30-та станція Харківського метрополітена вже готова на половину. Сталося це завдяки фінансуванню від продажу місцевого стадіона. Якщо графік надходження не зіпсується, то перемогу місту подарують до дня незалежності. Про все це, це та інше. Дивіться далі у проєкті транспорт. Продовж 2014 року в управлінні Укртрансінспекції в місті Києві твердо мають намір вирішити відразу кілька проблемних для української столиці питань. Принаймні про це заявив під час наради із автоперевізниками Олександр Гринюк, начальник територіального відділу Укртрансінспекції. Він наголосив, що явище нелегальних перевізників на південному залізничному вокзалі практично знищено. Триває робота на центральному вокзалі. Проаналізував роботу. Я никак не мог понять, почему у нас нелегальный перевозчик. У нас назвали, мы ведем статистику, сколько мы проверили нелегальных перевозчиков, сколько у нас есть нелегальных перевозчиков. А начав такую работу, я нелегальных перевозчиков просто не увидел. Есть перевозчики, которые имеют практически все дозвельные документы на обслуживание тех или иных маршрутов, Просто они порушают в какой-то части схему маршрута или еще что-то, э -э не заезжая на авто, на автостанцию. Или заезжая на автостанцию, но подбирая пассажиров дальше по пути следования. Или отклоняются от маршрута, заезжают за этим пассажиром. По-моему, мы рассмотрели. Дане порушення я просто не зуміт нелегальних нелягальних За словами Олександра Гринюка, в поточному році в управлінні буде складена база порушень з боку того чи іншого автоперевізника, зокрема і тих, хто прибуває з регіонів. Таким чином, у разі недотримання закону, інспектор буде у курсі всіх попередніх порушень і зможе перевірити, чи виконуються приписи окремим питанням було обговорено стан електричного міського транспорту, Проводивши провірки на в низком электричном транспорте. Меня очень сильно удивило, что у нас троллейбус может выехать на линию без технического осмотра. Резина. Все прекрасно знают, тяжело. Я понимаю, что нет средств, нету, но ну как-то это безопасность. Потом, не дай бог, что-то случится, будем отвечать и мы, и вы, и все. Поэтому. В трамваях тоже очень старый подвижной состав трамвайного парка. По-моему, тоже мы все в Киеве, мы это все видим. Все. Когда мы заходили проверки трамвайных депо, ну, ситуация, по-моему, еще плачевнее, чем на троллейбусах. плачевное состояние, я категорически с этим не согласен. Может где-то кто-то инспекторов неправильно довел, может еще э, какие-то вопросы. Там, где в электротранспорт, это жесточайшие условия. Это консерваторы такие, которых в автомобилистах можно даже, не в обиду автомобилистам сказано, э, можно даже не говорить. Поэтому электротранспорт на сегодняшний день работает на высочайшем уровне сегодня. Безопасность самая высокая сегодня, можно сказать, в электротранспорте на Украине. Також головный транспортный инспектор столицы на голову Осил, що територіальне управління у 2014 році буде більше приділяти уваги контролю за таксомоторними перевезеннями. перевезеннями, просто зайшли в інтернет, вибрали по місту Києву перевозчиків служби таксі, які зказують диспетчерські услуги. Ми насчитали близько 300 трьохсот фірм, які займаються таксі. Видано ліцензійних карточок по Києву на таксі імені 724 карточки. Нормально? 300 фирм зарегистрировано в интернете, что надають послуги. 724 карточки на такси. Ну, многие еще таксуют, а берут лицензию легкового автомобильного замовлення. Ну тут чуть-чуть там 3080 лицензионных карточек. Ну это что такое 3000. Ну хай будет там в общей сложности около 4000 лицензионных карточек? Это официально работает в правовом поле. Ми всі прекрасно знаємо, що в нас в Києві таксі намного більше. На нараді зі столичними перевізниками ледь не вперше виступив новопризначений заступник керівника Укртрансінспекції, який відповідатиме за автогалузь Федір Плошай. Він заявив про готовність відстоювати права офіційних перевізників. Ті задачі, які стоять в рамках дійство законодавства, Ми ставити, в першу чергу перед лівими перевозчиками, які ми сьогодні обговорюємо тут. И инспекция, которая в городе Киеве, я думаю, что сегодня эта работа начата, начата работа и по легковым такси, это те же перевозчики, а еще больше перевозчиков и количество транспорта, которое работает на линии, да, чем автобусов сегодня в каждом городе, в каждой области. Это, ну, наверное, тысячи-тысячи машин, которые ежедневно выезжают на линию, точно так же забирают доходы у вас, которые вы оплачиваете налоги. І задержите свої підприємства, своїх воділів і всіх, хто у вас є слісаря, ремонтники там і В свою чергу представник міської влади наголосив на існуванні незрозумілих схем роботи нестоличних перевізників на території Києва за словами заступника директора департаменту транспортної інфраструктури Київ міських Івана Шпильового. Роботу маршруток з інших міст потрібно ре. Чином перевірити. три роки, коли прийшов до згадула Євгенія Новичів Водовози, і я ми прийшли одночасно після проведення конкурсу адміністрації на посади, я і він не підписали жодної схеми. Роблю наголос, жодної схеми перевізнику, який їздить по території міста Києва, за три роки не підписан. Виникає питання, паспорт ми щорічно оновлюємо, як вони їздять? От питання для всіх: як їздять щорічно оновлюється паспорт, де підписується або візуються схеми е, руху по території міста Києва? Як тоді вони їздять, щоб я зробив, не відсиджувались і перевізники. Зокрема, президент Ігор Шкіря нагадав про те, що впродовж 2013 року Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників намагалась спрямувати Укртрансінспекцію у вірне русло, аби її представники пішли від корупційних схем та бездіяльності. Але поки що, як у деяких регіонах, так і у самому керівництві відомства до цих рекомендацій не надто дослухали саме тому на передноворічній Великі на раді під головуванням міністра інфраструктури ВАП запропонували звільнити голову Укртрансінспекції Євгена Пронченко. Наразі Володимир Козак дав йому час до кінця першого квартала, і президент ВГВАВАБ рекомендує йому провести цей час із якомога більшою віддачею. Тому Ми сьогодні за ситуацією смотримо. Смотрим не з сторони. Буквально в ближайшие день два Все мои заместители и по ВААП, и по УкрАвтотрансу идут к Вронченко, садятся с ним за стол. Он работает пока. То, что мы приняли решение об его отставке, не э, ничего не меняет во взаимоотношениях с ним, как с работающим руководителем. Садятся за стол переговоров и по итогам решения нашего декабрьского совещания в Минтрансе попунктно расписывают те вопросы, которые необходимо будет решать. Что нужно решать инспекции и какая нужна помощь от общественности по всем этим вопросам. Мы открыты, мы работаем дальше и посмотрим, если у инспекции хватит сил. І можливості, можливо, і руководитель на місці. також. Президент ВГОА повідомив, що в кожній області, зокрема і в Києві, проводитимуться наради за участю не тільки представників міністерства Укртрансінспекції та департаменту, але й з керівництвом областей, як відзначив Ігор Шкіря, це сприятиме ухваленню конкретних рішень. Чернігівські водії мусять і надалі їздити ямами у комунальників, начебто, і технічних потужностей вистачає, і обігових коштів не бракує, та немає матеріалу. Асфальтовий завод зупинив виробництво на зимовий період, завозити суміш для латання доріг з інших регіонів нерентабельно. рентабельно. Тож автодорівцям доводиться засипати найбільші вибоїни щебенем. принаймні до весни. А ось у головному дорожньому управлінні запевняють, що вітчизняні автошляхи витримають стрімке похолодання. Принаймні у цьому запевняє голова Укравтодору Євген Прусенко. За його словами, завдяки порівняно приятливим погодним умовам, на початку січня вдалось провести ямковий ремонт на 124 тисячах квадратних метрів автошляхів. Вистачить на цю зиму і ресурсів для боротьби зі снігом та ожеледдю, запевняє посадовець. Ми забезпечені ресурсами. Для зимового утримання доріг було загалом заготовлено 846 тисяч тонн протожеледової суміші, піщано-соляної суміші. На сьогодні використано 336 тисяч тонн, є ще 510 тисяч тонн. І це дозволяє нам впевнено говорити про можливість працювати в складних погодних умовах щонайменше півтора місяці. Укрзалізниця отримала лише третину компенсації за перевезення пільгових категорій населення. Про це повідомляє прес-служба адміністрації. Впродовж минулого року підрозділи установи перевезли пасажирів пільгових категорій на 628,5 мільйонів гривень. Проте державні та місцеві бюджети повернули лише 204 мільйони. Найменше грошей дісталося південно західній залізниці, лише чверть від необхідного. Загалом торік перевезення пасажирів обійшлося Укрзалізниці у 13 мільярдів 300 мільйонів гривень. При цьому адміністрація отримала дохід у 6 мільярдів 600 мільйонів гривень. Кримські перевізники збільшили обсяг наданих послуг торік, пасажирообіг порівняно з 2012 м збільшився на 10% і сягнув чверті мільйона людей. При цьому показники, які продемонстрували залізничники та портовики, виявилися навіть дещо нижчими. Позитивної динаміки вдалось досягти передусім за рахунок потужностей аеропортів та автопідприємств. Стратегічно важлива за огляду на те, як розростається Харків, 30-та за рахунком станція метро Перемога наполовину готова. Будівельники вкладають залізобетон та розпочинають оздоблювальні роботи. Вони працюють у дві, а то й три зміни в дещо рваному темпі залежно від фінансування. На спорудження нової станції вже витратили 172 мільйони гривень. Впродовж двох місяців перебоїв із надходженням коштів майже немає, оскільки підрядники отримують гроші яке місто виручило від продажу стадіону «Металіст». Ми тут закінчили практично земляні роботи, викопали котлован. От ми тут стоїмо, який на платформенной части будущей станции монтируется сборный железобетон, ведутся бетонные работы, э, работают 10 подрядных строительных организаций. Вырыт котлован полностью, идет уже за обратная засыпка. Э, должны приблизиться к окончательному закрытию монтажу железобетонных конструкций по телу метрополитена и будет продолжаться обратная засыпка ну это основное то есть крупное очень кроме того идут электромонтажные работы работа по вентиляции работа по монтажу внутренних Поміщення, като там знаходяться, роботи йдуть за графіком, і якщо не виникне форс-мажорів, нову станцію відкриють до Дня Незалежності. На поверхні кипить робота з облаштування прилеглих територій. Новий автобусний термінал має розвантажити транспортний потік у заміському напрямку. Інший маршрут пожвавить сполучення з густонаселеними спальними районами. Заразом напрацьовують подальші плани, в якому напрямку і за які кошти продовжуватимуть підземку. В ближайшее время мы соберем совещание и будем думать, куда перевозить уже те конструкции, которые должны будут быть использованы в дальнейшем при строительстве метро в направлении Одесской. Поэтому планов, как говорится, много, объем очень большой. Главна, я ще що раз говорю, етафінансірування навесні на станції перемога стануть до монтажу колі, а на одноіменному проспекті поновлять рук трамває. До речі, у першій столиці вирішили подовжити життя старим трамваєм. Вагоноремонтний завод візьметься за ремонт десятка чеських машин, які відбігали на маршрутах міста 30 років. Також модернізують найзанедбаніші вітчизняні вагони. Торік підприємство, окрім місцевих замовлень, виконувало роботи для єнакієвого та. Ама Київки завдяки осучасненню, електротехніка слугуватиме ще щонайменше 10 років.